Привіт, дітки! Ви на каналі Арт Анастасія, і сьогодні я буду шукати іграшки від пасхального зайчика. Ідемо шукати! Немає. Немає. Десь може бути. Іду на кухню, в залі немає. Зайчик! Не той!
Той зайчик.
Зайчик, ідемо з нами шукати з нами іграшки.
Добре.
Ідемо в мою кімнату. Ідемо шукати зайчик. <laughs> Зайчик. Давай шукати. Ой. Вау! Нашла яєчко. Буй. Нашла яєчко. Буй, бінго. Тримай. О! У! Це реально? Дивіться. Зайчик, подивись, я нашла. Це ти мені приніс?
То цей зайчик.
Давай мені, це мої іграшки. Ну що, дітки, гарної вам Пасхи і всім пока. Я тут іграшки буду відкривати.